Квітка радості. Закрийте очі і уявіть, що у вас в руках чарівна квітка, квітка радості. Ваші руки відчувають незвичайне тепло. Квітка зігріває вас, ваше тіло, вашу душу. Ви протягуєте руку і розглядаєте квітку радості. Уявіть собі, якого вона кольору, якого розміру. Можливо, вона має запах, а можливо, ви почуєте приємну музику, яка лине від квітки, і вам хочеться її послухати. Подумки зберіть усю радість від цієї квітки і помістіть у своє серце. Ви відчуваєте, як радість входить у вас, як зігріває вашу душу. Я хочу, щоб сьогодні і надалі ви відчували допомогу від квітки радості. І коли у вас неприємності або погано на душі, можна собі допомогти тим, що ми робимо зараз. Уявити у руках квітку радості і подумки помістити її в своє серце. А зараз відкрийте очі і посміхніться.